Новий релігійний конфлікт на Тернопільщині набирає обертів. У селі Musorivtsi Збаразького району православні громади Київського та Московського патріархатів не можуть поділити новозбудовану церкву. Обидві сторони звинувачують одна одну у намаганні захопити храм. У неділю двадцять дев'ятого листопада, коли вже стемніло, спостерігалась така картина. Священики та віруючі Московського патріархату молилися всередині церкви, а всі представники Київського були на дворі. Далі без коментарів.
Треба йти тоді, коли треба з ключами йти, а не тепер.
Наші батьки діди пролили кров. Прокидали церкву.
Не знаю, де він пішов. Де він з антеною батюшками.
Повториш.
Нормально влада.
В церкві.
Обертайтеся, моліться.
Так ви зараз ви питаєте?
А не тримайте лавку. Як ви такий дуже, чого ви лавки ті тримаєте, а? Від кого ви ті лавки тримаєте?
А проти- Проти насилля.
Насилля, ти сам насильник добрий.
Кого я насилля?
Насилля.
Ми вправі були зайти до святого храму, і сьогодні ми просили, що ми зайдемо, помолимося і вийдемо. Більше ми нічого не хотіли. Ніяких силових мір, нічого ми не хотіли приймати. Але не допустили. Лише двері відкрилися тоді, коли діти, дитина почала плакати, дитині потрібно було їхати на науку.
Замки тіво, при голові сільської ради е, скрили через те, що там була діти, діти були. Сказали до них, щоб їх випустили. Вони не хотіли.
То хто виламував замки?
О. Голова сільської ради.
Ніхто силою дітей у церкві не тримав, запевняють представники Московського патріархату і вважають такі заяви абсурдними.
Представники Київського патріархату свою порушення закону і неправомірність дій, які вони почали, спровокували, і від безвиході вони йдуть на силові такі дії, захвати, тому що, знаєте, якщо дійде діло до суду чи до серйозно таких розмов, до переговорів, то їм немає що сказати, і тому вони йдуть, я думаю, таким середньовічним таким шляхом, силою, б'ють замки, рвуть двері, штовхають людей і хочуть силою захватити храм.
Два місяці чи більше, я не знаю, от вже така от кажуть, ситуація тут, якісь люди хочуть захватити. Треба приїхати, підтримати своїх одновірців, однодумців. Ну, ми приїхали. От.
Тобто ви приїхали на захист тих людей?
Подивитися, да. Ну, підтримати як їх, як захист? Ну, ну, не битися, не, не це, але просто підтрим, підтримати з Тернополя.
А уточніть, звідки ви приїхали? З Тернополя. Вірні Київського патріархату запевняють, причина даного конфлікту криється у тому, що отець Іван, який понад сорок років служив у старому храмі, що поряд, увесь час приховував свою приналежність до Московського патріархату.
Це неправда. Всі знають, що я належу, куди я належу, що я належу до Київської митрополії. Всі люди знають, у, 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 кругом всі села знають.
До, до якої ми, до якої митрополії?
Київської.
Київської, а конфесія яка? Який патріархат?
Ну, то кажуть, що то називають нас Київським патріархатом. То Московським патріархатом називають нас.
Московський. Відтак у селі Musorivtsi дві громади – Київського патріархату та Московського.